Алілуя, церква, слава Божу, ми вас вітаємо у цьому сьомому дні. Нагадую, що цей день сотворив Господь на радість нам, щоб ми трошечки спочили, відпочили від своїх справ, щоб ми віддали цей день Богу. І Слово Боже каже: моє серце зміцнилося, Боже, я буду співати та славити разом з своєю хвалою. Збудися ж ти, арфо та цитро, я буду будити досвітню зарю, я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів буду співати тобі, між племенами тебе прославлю. Дай славу Богу! Наш Господь достойний слави! Господь це перемога, Господь це моя міць, Господь це моя скеля, Господь це мій творець, Господь це перемога, Господь це моя міць, Господь це моя скеля, Господь це мій творець, Господь це перемога, Господь це моя міць, Господь це моя скеля, Господь це мій творець, Господь це перемога, Господь це моя міць, Господь це моя скеля, Господь це мій творець. Якщо бушують океани і темрява крізь навкруги, ти подивись, Ісус з тобою, до нього серцем ти прильни. Якщо бушують океани і темрява крізь навкруги, ти подивись, Ісус з тобою, до нього серцем ти прильни. Господь це перемога, Господь це моя міць, Господь це моя скеля, Господь це мій творець, Господь це перемога, Господь це моя міць, Господь це моя скеля, Господь це мій творець. Якщо хитає ворог човен, якщо лякає і штормить, непереможна сила слова, яке ми скажемо в ту мить. Якщо хитає ворог човен, якщо лякає і штормить, непереможна сила слова, яке ми скажемо в ту мить. Господь це перемога, Господь це моя міць, Господь це моя скеля, Господь це мій творець, Господь це перемога, Господь це моя міць, Господь це моя скеля, Господь це мій творець. Якщо бушують океани і темрява крізь Навкруги, ти подивись, Ісус з тобою, до нього серцем ти прильни. Якщо хитає ворог човен, якщо лякає і штормить, непереможна сила слова, яку ми скажемо в цю мить. Господь це перемога, Господь це моя міць, Господь це моя скеля, Господь це мій творець, Господь це перемога, Господь це моя міць, Господь це моя скеля, Господь це мій творець, Господь це перемога, Господь це моя міць, Господь це моя скеля, Господь це мій творець, Господь це перемога, Господь це моя міць, Господь це моя скеля, Господь це мій творець, Господь це па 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 па. Господь це моє світло, Господь ти мій отець, Господь ти моя сила, Господь ти мій творець, Господь ти моє світло, Господь ти мій отець, Господь ти моя сила, Господь ти мій творець. Якщо бушує океани і темрява крізь навкруги, ти подивись, Ісус з тобою, до нього серцем ти прильни. Якщо хитає ворог човен, якщо лякає і штормить, непереможна сила слова, яке ми кажемо в ту мить. Якщо хитає ворог човен, якщо лякає і штормить, непереможна сила слова, яке ми кажемо в ту мить. Господь ти моє світло, Господь ти мій отець, Господь ти моя сила, Господь ти мій творець, Господь ти моє світло, Господь ти мій отець, Господь ти моя сила, Господь ти мій творець, Господь ти моє світло, Господь ти мій отець, Господь ти моя сила, Господь ти мій творець, Господь ти моє світло, Господь ти мій отець, Господь ти моя сила, Господь ти мій творець, ти мій отець. Алілуя!
Алілуя, Боже! Ми дякуємо Тобі, Господи, Ти наша сила, Ти наша скеля, Ти наша міць, Боже. І Ти є наше світло, Господи. Алілуя, Боже. Сяй у нашому житті, Боже, сяй у церкві Твоїй, Господи. А ми будемо прославляти Тебе, величати Тебе. Отче наш, що живеш на небесах, да святиться ім'я Твоє. Алілуя! Отче наш, що живеш на небесах, да святиться ім'я Твоє. Отче наш, що живеш на небесах, да прийде царство Твоє. Отче, Отче наш, що живеш на небесах, да святиться ім'я Твоє. Отче наш, що живеш на небесах, да прийде царство Твоє. Отче, Отче наш, що живеш на небесах, да святиться ім'я Твоє. Отче наш, що живеш на небесах, да прийде царство Твоє. Нехай буде воля лиш Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб на кожен день ти нам давай, і провини наші всі прости. Нехай буде воля лиш Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб на кожен день ти нам давай, і провини наші всі Отче, Отче наш, що живеш на небесах, да святиться ім'я Твоє. Отче наш, що живеш на небесах, да прийде царство Твоє. Отче, Отче наш, що живеш на небесах, да святиться ім'я Твоє. Отче наш, що живеш на небесах, да прийде царство Твоє. Допоможи нам всіх прощати, образ більше не згадати, випробувань важких не дай, і від лукавого нас визволяй. Допоможи нам всім прощати, образ більше не згадати, випробувань важких не дай, і від лукавого нас визволяй. Отче наш, що живеш на небесах, да святиться ім'я Твоє. Отче наш, що живеш на небесах, да прийде царство Твоє. Отче наш, що живеш на небесах, да святиться ім'я Твоє. Отче наш, що живеш На небеса, да прийде царство Твоє, нехай буде воля лиш Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб на кожен день ти нам давай, і провини наші всі прости, допоможи нам всіх прощати, образ більше не згадати, випробувань важких не дай, і від лукавого нас визволяй, допоможи нам всіх прощати, образ більше не згадати, випробувань важких не дай, і від лукавого нас визволяй. Отче наш, що живеш на небесах, да святиться ім'я Твоє. Отче наш, що живеш на небесах, да прийде царство Твоє. Отче наш, що живеш на небесах, да святиться ім'я Твоє. Отче наш, що живеш на небесах, да прийде царство Твоє. Допоможи нам всіх прощати, образ більше не згадати, випробувань важких не дай, і від лукавого нас визволяй, допоможи нам всіх прощати, образ більше не згадати, випробувань важких не дай, і від лукавого нас визволяй, бо Твоє царство, і Твоя сила, і Тобі слава, навіки амінь, бо Твоє царство, і Твоя сила, і Тобі слава, навіки амінь, бо Твоє царство, і Твоя сила, і Тобі слава, навіки амінь, бо Твоє царство, і Твоя сила, і Тобі слава, навіки амінь. Отче наш, що живеш на небесах, да святиться ім'я Твоє. Отче наш, що живеш на небесах, да прийде царство Твоє. Отче наш, що живеш на небесах, да святиться ім'я Твоє. Отче наш, що живеш на небесах, да прийде царство Твоє. Да прийде, да прийде царство Твоє, да прийде царство Твоє, да прийде царство Твоє. Алілуя! Алілуя, Боже, да прийде царство Твоє і да буде воля Твоя, Боже, як на небі, так і на землі, Боже. І ми дякуємо Тобі, Боже, за ту любов, Боже, яку Ти приніс на цю землю, Ісусе. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою любов, яка живе в нашому серці, Боже. І Ти сказав в Слові Твоєму, що саме по любові нас знають, по любові один до одного, по любові до братів і сестер, по любові до нужденних, по любові, так як Ісусові була любов, вона сіяла, так хай ця любов сіяє в кожному з нас, Боже. А ми вклоняємося Тобі і славимо Тобі, Боже. Чудову пісню спас мені дав з небесної висоти. Такої я ще ніколи не співав, то мелодія любві. Чудову, чудову пісню спас мені дав з небесної висоти. Такої я ще ніколи не співав, то мелодія любві. В моїм серці є мелодія, така чудова є. В моїм серці є мелодія, то мелодія любві. В моїм серці, в моїм серці є мелодія, така чудова є. В моїм серці є мелодія, то мелодія любві. Любов Христа, що вмер він за нас, дала мені вічне життя. І серце вселила мелодію, радію тепер вже я. Любов, любов Христа, що вмер він за нас, дала мені вічне життя. І серце вселила мелодію, радію тепер вже я. В моїм серці є мелодія, така чудова є. В моїм серці є мелодія, то мелодія любві. В моїм серці, в моїм серці є мелодія, така Чудова є, в моїм серці є мелодія, то мелодія любві. Буду співати Спасові я, коли там зійдемось усі. О, як мені там буде радісно, коли зустріну своїх. Буду співати Спасові я, коли там зійдемось усі. О, як мені там буде радісно, коли зустріну своїх. В моїм серці, в моїм серці є мелодія, така чудова є. В моїм серці є мелодія, то мелодія любві. В моїм серці, в моїм серці є мелодія, така чудова є. В моїм серці є мелодія, то мелодія любві. Нову пісню Спас мені дав з небесної висоти. Такої я ще ніколи не співав, то мелодія любві. Любов, любов Христа, що вмер він за нас, дала мені вічне життя. І в серце вселила мелодію, радію тепер вже я. В моїм серці є мелодія, така чудова є. В моїм серці є мелодія, то мелодія любві. В моїм серці є мелодія, така чудова є. В моїм серці є мелодія, то мелодія любві. Чудову пісню Спас мені дав з небесної висоти. Такої я ще ніколи не співав, то мелодія любві. В моїм серці є мелодія, така чудова є.
В моїм серці є мелодія, то мелодія любві.
Мої.
В моїм серці є мелодія, така чудова є. В моїм серці є мелодія, то мелодія любві.
Давайте ще раз.
В моїм серці є мелодія, така чудова є. В моїм серці є мелодія, то мелодія любві.
То мелодія.
То мелодія любві,
То мелодія.
то мелодія любві,
То мелодія.
то мелодія любві.
Алілуя. Алілуя, Боже. І ми будемо співати Тобі, вихваляти Тебе, прославляти Тебе, Господи. Ми будемо дякувати, ми шануємо Тебе, Боже, ми величаємо Тебе, Боже, за все, що Ти зробив для нас, Боже. Подяка і слава Тобі, Ісусе. Алілуя.
Я буду радіти, і я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості. Я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості. Я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості. Я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, Буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, що побачити горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачити горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, Твою руку я долю кладу, ти ж визволь мене від руки ворогів, Твою руку я долю кладу, ти ж визволь мене від руки ворогів, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, в Твою руку я долю кладу, ти ж визволь мене від руки ворогів, в Твою руку я долю кладу, ти ж визволь мене від руки ворогів, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду Радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, в твою руку я долю кладу, ти ж визволь мене від руки ворогів, в твою руку я долю кладу, ти ж визволь мене від руки ворогів, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості.
Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Боже, за Твою милість, яка обновлюється кожного ранку. Дякуємо Тобі, Боже, всемогутньому, вічному Богу, який живе, який царює. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми можемо збиратися перед Твоїм святим лицем, Боже. Дякуємо Тобі за мир над нашими головами, за охорону Твою, Божу.
Наших будівель, Боже, домів наших сімей наших, Боже Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти Бог живий і милість Твоя навіки, Боже Господь. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що, Господь, день сьогоднішній, який Ти створив для слави Твоєї, Боже, благослови, щоб нам прожити в славі Твоїй, Боже. І на цьому місці, Боже, хай буде царює Твоя слава. Наповни дух Твій, Господь, Боже. Хай щедро помазання зливається, свіжа олива, Боже, помазання, яка знімає всякий тягар. Боже, уничтожає всяке ярмо, Боже. Хай, Боже, розрушене всяке ярмо, хвороби, Боже, на цьому місці. Боже, всякої залежності, Боже, Господь, хай ярмо, Господь, спаде з всякої, Боже, болі, Господь, переживання, Боже, Господь, те, що краде мир, Боже, Господь, а прийде Твоє, Боже. Твій мир, Твій спокій, Боже. І ми проголошуємо на цьому місці владу Твою, владу Господа Ісуса Христа. І, Боже Господь, хай буде на цьому місці воля Твоя, не людська Твоя воля, Боже. Хай ім'я буде Твоє прославлене, Господь, і царство Твоє помножено, Боже. І церква свята буде научена, Боже, Тобою всякій добрій справі приготовлена. А всю славу, хвалу і честь ми віддаємо тільки Тобі. Бог Отець, Син і Дух Святий, во ім'я Ісуса Христа молились. Амінь. Амінь. Амінь.